Вот был бы, например, Государственный комитет обороны, вот, я не знаю, вот взяли бы, ну, не знаю, назначили бы, например, Юрия Евич. Ну, нет, ну, Юрий Евич другим, так нет. Хорошо, Володю Грубника, призрак Новороссии, э, да, Игоря Стрелкова, не знаю. Так, найди, быстро, организуй, вот тебе полномочия, деньги, не справишься, найди, пожалуйста, проведи сравнительные испытания, найди, что лучше действует, чтобы отсеки то, что не, неэффективно, вот, э, и, собственно говоря, выдай рекомендации, на, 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 организуй производство. Вот как должна работать государство. Но у нас же, Юр, ты знаешь, у нас же не война, если ну, у нас Государственного комитета обороны нет. У нас все на бюрократию, не, не разворотную Минобороны и на два координационных комитета. Один при правительстве, второй при, во главе с Собяниным. Уже там двоевластие.
Значит, по работе эвакуационно-транспортных групп я понял, никакого, ни, никаких изменений нет. Люди под ударами дронов, по дистанционным минным полям, под ударами минометов на себе таскают воду и еду, а назад выносят раненых. То есть деградация больше, чем в Первую мировую, когда для этого узкоколейки проложили, использовали лошадей, собак и так далее. Правильно я понимаю?
Ну, в общем, да. Ты знаешь, у меня ужасное чувство, что у нас такая, в наша официальная военная машина, она как бы откатилась по сравнению с Великой Отечественной, ну, Второй мировой, если брать шире, и даже в чем-то она откатилась назад по сравнению даже с Первой мировой. Вот,
Да, есть.
вот не только, кстати, в эвакуации, Юра. Вот я не знаю, я даже видел вот кадры штурма Авдеевки. Людей бросали на, в двух домах опорные пункты такой получилось. Немцы бы во, в Великую Отечественную, и на, наши бы вы выкатили бы полковушку семидесятимиллиметровую и подавили бы.
И да, прямой навод.
А пехотное орудие, я не помню, как оно называется, и тоже бы раздолбали. А наша, нет у нас вот, у нас нет, оказывается, вот таких штурмовых орудий, да, которые можно перекатывать, и, так сказать, нести. Ну, да, жуткое качество, что, то есть жуткое чувство, прости, что у нас произошла такая архаизация, откат, как будто опыт э, Отечества, Великой Отечественной, опыт Второй и Первой мировой войн как бы обнулили. И заново приходится все изобретать. Вот так бы я бы сказал.
Угу, хорошо сказано.
Пане Юрію, які маєте новини і де перебуваєте, якщо можете сказати?
Бахмутський відтинок, новини оптимістичні. Чому? Тому що, незважаючи на те, що противник має чітке завдання захопити Часів Яр, окупувати і підготувати плацдарм для подальших ударно-штурмових дій, як наслідок вирівнює лінію бойового зіткнення, це значить, що штурмує в населених пунктах Богданівка, Іванівське, в напрямку Кліщіївка, Андріївка.
За останні два тижні противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. Це значить, що силам оборони вдалося купувати ситуацію і стабілізувати. Більше того, на окремих відтинках вдається проводити невеличкі операції по покращенню переднього краю. Це значить, що вибивати противника з тих позицій, які вони зайняли. Саме тому, за моїм переконанням, при постійній підтримці української нації за рахунок збільшення, в тому числі державних програм, які відповідають за озброєння, зокрема засобів Б П Л А, а це очі в повітрі, це можливість вдарити ворога, як, знаєте, таким списом чітко, якісно і секторально точно. Я впевнений в тому, що на Бахмутському відтинку противник подальших успіхів будь-яких тактичних не буде мати. Але для нас дуже важливо також до засобів Б П Л А, щоб наші міжнародні партнери все-таки надали загальну військову допомогу. Тому що, якщо ми кажемо про ефективність ведення бойових дій, ми в першу чергу противника маємо бити на передній лінії об'єднаним вогневим впливом, це засоби Б П Л А плюс гармати. Якщо казати про загальне враження противника, то знищення має бути ешеловане. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про їхні тилові частини сполучення, а також той ресурс, який формує для їхньої економіки ресурс, це бази, які переробляють в тому числі і нафтопродукти, вони мають палати за рахунок як ударних дронів, які збирає Україна, так і за рахунок дальнобійних ракет типу Storm Shadow, G L S D B. Також за рахунок цих засобів мають горіти тилові сполучення, центри прийняття рішень, центри накопичення особового складу, складів з боєприпасами, багато чого іншого. Ми маємо мати можливість бити противника на відстані до п'ятдесяти кілометрів, також це середня дистанція від лінії бойового зіткнення. Це забезпечують як засоби Б П Л А, так і, зокрема, системи реактивного вогню типу «Хаймарс», які є достатньо високоточною, інтенсивною зброєю. Ну і, звісно, бити противника на передній лінії. Якщо одночасно ми б'ємо його тилові частини, б'ємо його всередині оперативного простору і на передовій лінії, таким чином противник втрачає можливості проводити ударну штурмову дію. Тоді ми можемо говорити про те, що накопичився, накопичивши сили засоби, ми вже можемо ем, виходити з ініціативою, скажімо так, щодо проведення контрнаступальних дій. Тому що якщо противник не втратив можливості штурмувати, штурмуємо ми, то це, скоріше за все, зустрічний бій. А якщо ми противника позбавили можливості штурмувати, розбили його угрупування і починаємо проводити удари наступальні дії, тоді це можна назвати контрнаступом. Так чи інакше, нам необхідно робити всі необхідні передумови для того, щоб потенційно звільнити наші окуповані території повною мірою. Саме тому розраховуємо не тільки на підтримку української нації, за яку я кожного дня дякую всім, хто допомагає силам оборони, а також на підтримку наших міжнародних партнерів.
В Росіяни в Іжевську відкривають завод з виробництва дронів, де збираються в десять разів збільшити виробництво дронів. Тобто плани про мільйон дронів не тільки в українського уряду, але й в російського. Це фактично перегони, перегони в технологічності. Які в нас шанси тут взяти гору, на вашу думку? І що ви відчуваєте як людина, яка користується дронами кожного дня?
Війна – це постійна гонка не тільки кількості того, що вже є, в тому числі засоби Б П Л А, а також технологій та озброєння, а також протидії ним. Де розвиваються безпілотні системи, там і розвиваються засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють частоти управління. Тому гонка йде в всіх напрямках. Що стосується перспектив, розділю на блоки. Дивіться, якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», противник нас випереджає в цьому напрямку. Чому? Тому що в них активно такі засоби, як «Орлан», «Зала», вони розвивалися з початку дві тисячі чотирнадцятого року, чого в Україні не відбувалося. Відповідно, противник зробив достатньо непогані зразки, які перебувають на озброєнні, і поки що зберігає можливість їх модернізувати і випускати в кількості. Тому тут Україна найближчим часом противника не здожене, незважаючи на те, що ми контрактуємо зразки вдалі як наших партнерів, так і ті, які є вдалі і випускають приватні українські компанії, їхнє виробництво також масштабується. Поки що в паритет найближчим часом ми не вийдемо, але це не значить, що не вийдемо, там, до прикладу, через рік. Що стосується ударних засобів, еф пі ві-дрони об'єктивно за рахунок збільшення кількості державних програм, я не можу сказати за всі війська, це буде нерепрезентативна думка. Но конкретно в підрозділі, який я маю за честь очолювати, об'єктивно забезпечення дронами за рахунок держави, саме еф пі ві, виросло майже на п'ятдесят відсотків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.